Вітаю усіх на моєму каналі, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо нові акції з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте грудня. Також багато цікавих новинок, мікс товарів. Усім бажаю приємного перегляду. Статуетка декоративна з підставкою двісті дев'яносто дев'ять. Санта Клаус двісті тридцять дев'ять. Новинка. Великий набір модуліну для ліплення у баночках сто дев'яносто дев'ять десять штук. сто вісімдесят дев'ять такий набір, тридцять шість штук, є ще менший за сімдесят сім. двадцять кольорів. Силіконовий килимок для малювання фарбами та творчості двісті сорок дев'ять. Є блакитний, салатовий та фіолетовий. Маса в пакеті для ліплення дев'ятнадцять. двісті дев'яносто дев'ять мольберт металевий складний. Набір маркерів двадцять чотири штуки двосторонні двісті сорок дев'ять. Цікавий творчий набір розкопки з камінцями двісті дев'ятнадцять. Полотно на чорному фоні для живопису на підрамнику п'ятдесят на сорок двісті двадцять дев'ять. Картина за номерами повітряною глиною. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Така картина за номерами фарбами сто дев'яносто дев'ять, сорок на п'ятдесят. Нічник новорічний на батарейках сніговик сто одна гривня. Скляний підсвічник металева ялинка п'ятдесят дві гривні. Такий олень золотий та чорний п'ятдесят дев'ять. Підставка плетена під гаряче сімдесят сім гривень. Рослина декоративна штучна для дому триста сорок дев'ять. Набір кульок на день народження двісті сорок дев'ять динозаври три штуки. Класна іграшка для діток ліхтарик з проекцією п'ятдесят п'ять гривень. Пістолет з набоями двісті дев'яносто дев'ять. Конструктор святкова ялинка двісті дев'яносто дев'ять. Об'ємний спонж для макіяжу скошений у чохлі сорок чотири. Такий набір чотири предмети дев'яносто дев'ять.
Дзеркало настінне, кольори рам є різного кольору і фактура відрізняється. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. сто двадцять сім на тридцять п'ять. триста дев'яносто дев'ять набір модуліну для ліплення двадцять кольорів. Щітка зубна Oral-B сорок дев'ять, акція до двадцять п'ятого грудня. Саніно дитяча паста зубна тридцять п'ять. Щітка зубна вісім гривень. Станок для гоління дві штуки упаковка п'ятдесят дві гривні. Такий набір Бік, упаковка чотири штуки сто тридцять дев'ять. Для чоловіків сто двадцять чотири, Бік три штуки упаковка. Джилет п'ять штук п'ятдесят п'ять. Набір зубних щіток тридцять дев'ять за три штуки. Антипреспірант Рексона сто дві гривні стік, Фа п'ятдесят сім, Нівеа п'ятдесят дев'ять. Рексона Аерозоль дев'яносто сім. Чоловічий Нівеа кульковий сімдесят дві гривні. Old Spice Stick сто п'ятдесят дві гривні, велика упаковка. Є менші стіки по дев'яносто сім, п'ятдесят мілілітрів. Пензлик для гоління п'ятнадцять. Джилет гель для гоління сто п'ятдесят чотири. Нівеа сто дев'ятнадцять. Арко сімдесят дві гривні. Зубна паста Блендаме тридцять чотири антикарієс. Colgate потрійна дія сорок чотири. Прокладки Котекс сорок дев'ять десять штук упаковка. Щоденні прокладки п'ятдесят штук сімдесят гривень. Котекс щоденні двадцять, ціна сорок гривень. Щоденні Котекс п'ятдесят шість штук упаковка дев'яносто гривень. Діскріт двадцять штук тридцять сім. Урологічні десять штук сорок одна гривня. Прокладки урологічні двадцять вісім штук сімдесят дві гривні. Фарба для волосся Авена шістдесят чотири. Відбілювач кисневий Савам для кольорових та білих речей дев'ятсот п'ятдесят грамів сто дев'ять гривень. Шампунь для волосся Head and Shoulders сто сорок дев'ять.
Шампунь Шаума сімдесят чотири для тонкого волосся без об'єму. Бальзам філер для волосся сто дев'ять. Ельсев бальзам захист від ламкості. Ціна також сто дев'ять. Шампуні для волосся Pantene сто шістнадцять. Набір подарунковий для чоловіків Old Spice триста дев'яносто дев'ять, три предмети: антипреспірант, гель-шампунь та дезодорант. Гель-шампунь Old Spice сто дев'ять. Велика банка сто тридцять дві гривні. Мило шик дігтярне двадцять три, сто сорок грамів. Мило рідке чотириста п'ятдесят грамове п'ятнадцять. Мило рідке Дуру п'ятдесят одна гривня. Туалетне мило тверде дев'ятнадцять, сто двадцять п'ять грамів. Гель для душу соковита диня та фруктовий коктейль сімнадцять, триста грамів. Сушарка для білизни навісна. Максимальне навантаження три кілограми. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Декоративна гірлянда кулі ротанг десять лед два з половиною метри сто тридцять дев'ять. Заряджається від ю ес бі. Фері для миття посуду шістдесят чотири, лимон та зелене яблуко. Велика упаковка дев'ятсот мілілітрів, ціна сто дев'ятнадцять. Сіф антиналіт для ванної кімнати з розпилювачем. Ціна вісімдесят чотири гривні. Чохол змінний для прасувальної дошки сто тридцять на сорок вісім. Ціна сто сорок дев'ять. двісті двадцять дев'ять етажерка для взуття на п'ять полиць. Такий варіант двісті сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять з половиною на сорок два сантиметри. І є ще менша, яка поміщає до шести пар взуття за сто шістдесят дев'ять гривень. Таким було сьогоднішнє відео. Всім дуже дякую за огляд. Спокійного вам та гарного дня та вдалих покупок.